Слава Україні! Сьогодні у нас яке двадцять п'яте лютого. Нарешті ви дочекалися нове відео. Сьогодні будемо перекривати теплицю. Дочекалися ми вже тої погоди. Ну, плюс-мінус хоч якоїсь. Ніби тепло, ніби ну, трошки вітерець, звичайно, є, але нам вже тягнути немає, куди вже треба перекривати цей розсадник. Зараз переключаємо камеру, покажемо, що ми зробили. В такому стані наш розсадник. Плівка все є, все ми зробили, обшили. Виходить тут близько тридцяти п'яти квадратних метрів. Дверцята взагалі супер. Заходимо і тут таке приміщення всередині. Будемо перекривати, зараз вам покажу плівку. сто п'ятдесят мікрон плівка. Будемо набивати балки на ці доски. Та-та-та, йдемо покажемо вам балки. Що ми вибачаємося, що так довго відео не було. Не було що знімати. А то говорив, балакав, що буде багато контенту, а в результаті впав дощ і нічого не було. Такі у нас балки купили. Будемо плівку прибивати цими балками. Беру зараз своїх юних помічників і будемо щось пробувати робити. І, до речі, на наступному тижні вийде ще, скоріш за все, одне відео. Нам сьогодні мають привезти нову покупку. Буду сьогодні знімати, але випущу на наступному тижні. Так що ви очікуйте, а ми починаємо до роботи. Зараз ставлю. Швиденько вам покажу, яка плівка. Блін, замовляв через інтернет на якомусь сайті, не пам'ятаю, з заводу виробника і взяв рукав. три метри в ширину, п'ятдесят метрів в довжину. Виходить, сто п'ятдесят квадратів можна перекрити. Але взяв рукав, хотів взяти пів рукава, але щось так проговорився і взяв рукав, сто п'ятдесят мікрон. Зараз будемо крити. Я не знаю, як там тато придумав крити. По ідеї, будемо бік перекривати і так от робити, як воно? Ну, перекриття будемо робити. Так воно буде складатися. Будете бачити, що воно виходить, як воно виходить. Там будемо відміряти, собі відміримо, поріжемо. Будемо далі дивитися.
Що ми маємо? З півтори години роботи. Е, накрито верх свій. Не махаю там руками. Два слої перекрито, боки, чіпити це, це, це і це. Але не знаємо, чи будемо перекривати боковушки сьогодні. То зараз приб'ємо. Будемо далі бачити. Ось так зсередини воно виглядає. Зараз вам покажу, як воно буде з того з вулиці. Оп. Ось так воно з вулиці. Б'ємо латки через одну. Немає смислу набивати більше, якщо буде вітер щось здувати. Наб'ємо ще. Ось так тягаємо, прибиваємо, так воно от виходить. Це стик обгорнули, обвернули, далі буде, далі дивіться.
На годиннику десь пів шоста вечора. Такого вигляду має наш розсадник. Поприбивали, щоб клійонку не здувало, звичайно, воно ще не дороблено. То, що має вкопуватися. Сьогодні вже не будемо вкопувати, маємо двері обшивати, двері прибивати. Планки закінчились. Щось ми трошки не підрозрахували з планками. Та й так. Тут поприбивали тако легенько, що докупимо планок. Добре його зробимо. Ну, я думаю, на сьогодні це відео завершено. Потім вже як буде готово, звичайно, її будете бачити ще не раз в наших відео. А так, в принципі, коментуйте. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей.